п'яте червня, виноград, як бачите, потроху відновлюється. Я хочу сказати про те, що деякі пагони мають такий колір, який у мене ніколи в житті не мали на винограднику. Дивіться, це ось кеша. А от на камері він іще більш-менш якийсь зелений, а взагалі-то досить жовтий має колір. Ось кеша, дивіться. Тут краще видно, наскільки він жовтий. Ось крайній кущ. Дивіться, наскільки жовте листя. І саме на цьому рукаві. На тих рукавчиках не таке жовте. До чого це я? Хочу зробити підживку якимсь хелатом заліза. Е, ну, ті препарати я покажу трошечки пізніше. І заодно е, більшість виноградів у мене ще не цвіте. Хоча от Юпітер, той, який не вимерз, е, вже зацвів досить давно, вже п'ять днів як цвіте. А ось Юпітер, той, який вимерз, дивіться, він ще і не збирається цвісти, він потрошку тільки відновлюється. І заодно, я думаю, спробую, ніколи цього не робив, але додам борної кислоти два грами на десять літрів, для того, щоб покращити зав'язь, запилення, як кажуть. Подивлюся. Ну от, найкраще виглядає цього року Сюзанна, але дивіться, бачите, цвіт осипається. Так, дивіться, є у мене борна кислота, тут десять грамів, мені всього два треба. Ну, відважимо з допомогою вагів. І хелатин. Тут отакий от склад, п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. два грамчика. Ой, ой, ой. Без маски не можна. Ну ви в курсі. Десяти літрів вистачило, ну, на, на всі мої залишки винограду і на частину саду. А, ну навіть іще жінчині помідори підживив. Ну вам успіхів. Друзі, може це відомий ефект плацебо. Ну, на ранок шостого числа, здається, з'являється якийсь зелений пігмент. Хм, кілька таке. Ось оцей ось пагінець, він був жовтий, жовтий, мертво-жовтий весь. А ось дивіться, з'являється зелененький. І цей пагін ось не такий жовтий, як вчора був. Працює. Цей ось листок зеленіший. Це за ніч.